Селище на тисячі помешкань, перелогове землеробство, продуктивне тваринництво і розвинуте гончарство. Усе це було на території України в четвертому тисячолітті до нашої ери. В часи трипільців, як прийнято називати нащадків вихідців з Анатолії, що привнесли на правобережжя Дніпра якісно новий уклад життя. Вони створили непересічну неолітичну культуру і були близькі до цивілізаційного етапу свого розвитку. Утім, зробити цей історичний крок їм не судилося. Перехід від привласнюючого господарства до відтворювального, від полювання і збиральництва до землеробства і тваринництва, а з ними до осілого способу життя і продуктивної економіки був першим кроком на шляху до формування цивілізації. Цей якісний стрибок до принципово нових форм господарювання, відомий як неолітична революція, самостійно і незалежно відбувся лише в кількох регіонах земної кулі. Європа не з їх числа. Але завдяки близькості до найдавнішого з таких регіонів Передньої Азії, ще до початку сьомого тисячоліття до нашої ери землеробство і скотарство стали відомими на узбережжі Егейського моря. За кілька століть друга хвиля мігрантів з півдня Анатолії принесла на Балкани і навички виготовлення ліпного посуду з обпаленої глини. Ще одна етапна подія в історії людства. Саме тут, на березі Моглиниці на Салонікійській рівнині сучасної Македонії, знаходиться найдавніше з нині відомих у континентальній Європі поселення землеробів і виробників кераміки, відоме як Неа Нікомедія. В Егеїді прибульці з Анатолії культивували ячмінь, пшеницю, горох, сочевицю, просо, розводили дрібну худобу, кіз та овець, згодом корів і свиней. У пошуку придатної для господарювання землі вони близько шість тисяч сотого року до нашої ери долиною Струми подолали Родопські гори, ще за півтора століття дісталися Дунаю і Тиси, де виникла велика неолітична племінна спільнота з чималим розмаїттям локальних особливостей. Відголоском такої стрімкої неолітизації Балкан стало поширення ряду нових навичок серед місцевих племен мисливців, збирачів і рибалок, які, втім, практики землеробства і тваринництва не прийняли. На Адріатиці сформувалася культура імпресо з характерним для неї монохромним посудом з відбитками морської мушлі кардіум. У північно-західному Причорномор'ї гребениківська культура з властивою анатолійцям технікою обробки кременю.
Ще за пару століть, на початку шостого тисячоліття до нашої ери, вже за безпосередньої участі мігрантів з Балкан, у межиріччі Південного Бугу і Дністра постала перша на території України спільнота виробників орнаментованої кераміки. Тим часом у Подунав'ї, ймовірно, завдяки чималим рівнинним просторам, виникла відмінна від передньоазійської стратегія господарювання – екстенсивна. На одному місці анатолійці і їх нащадки довго не затримувалися, і у міру зростання громад і виснаження полів освоювали сусідні землі, поступово мігруючи десь зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів за одне покоління вглиб континенту. Полишене житло спалювали – доволі поширена практика тих часів на Балканах. Поступово адаптуючись до нового для них помірного клімату, вони кількома хвилями колонізували Паннонську рівнину, де всередині шостого тисячоліття до нашої ери постала культура лінійно-стрічкової кераміки, звідки в пошуках знеліснених анклавів рушили долиною Дунаю на захід і крізь Моравську браму на північ, до верхів'їв Вісли, а звідти на схід. Один зі східних потоків освоїв Волинську височину, другий, просуваючись уздовж русла Дністра, ще за століття дістався межиріччя Сірета і Олта. Сюди, на схід від Карпат, колонізатори принесли балканського типу прямокутні глинобитні житла з дерев'яним каркасом стін та глиняною долівкою, оздоблений прокресленими лініями кухонний і столовий посуд високого гатунку, мотичне землеробство на лесових ґрунтах, навички розведення основних видів свійських тварин. У результаті взаємодії анатолійців з кількома хвилями мігрантів з Дунаю і Олта на території Молдовського Прикарпаття сформувалися власні господарські і ремісничі практики, що дали початок новій неолітичній культурі, відомій як Кукутень, за назвою відповідного населеного пункту в Румунії, де вона була вперше виявлена в кінці дев'ятнадцятого століття. У міру зростання щільності населення кукутенці перетнули Прут близько п'ять тисяч чотирьохсотого — п'ять тисяч трьохсотого року до нашої ери Дністер. На його лівому березі, поблизу нинішнього села Бернашівка на Поділлі, вони заснували невелике на сім-дев'ять хат поселення, перше на території сучасної України, де археологічна культура кукутень відома як Трипільська. Її становлення завершилося за кілька століть, коли кукутенці-трипільці колонізували лісостеп між Південним Бугом і Дністром. Витіснена ними місцева людність у більшій своїй частині перебралася у басейн Прип'яті і Середнє Подніпров'я, де стала рушієм формування на ґрунті традицій місцевих мисливців-збирачів кількох локальних племінних спільнот і поширення навичок відтворювального господарства у Надпоріжжі.
Придатної для господарювання землі не бракувало. Із новими хвилями переселенців з-за Дністра, де на зміну димчасто-сірій кераміці вже прийшла фарбована перед відпалом, близько чотирьох тисяч трьохсотого – чотирьох тисяч двохсотого року до нашої ери трипільці досягли Дніпра, на березі якого закріпилися на рубежі п'ятого і четвертого тисячоліть. Це був час розквіту їх господарської і будівельної діяльності, коли завдяки інтенсивній міграції окремі поселення трипільців сягнули грандіозних розмірів. Як от Веселий Кут, що розкинувся на півтори сотні гектарів, чи й того більші Доброводи і Небелівка. Близько трьох тисяч семисотого року до нашої ери з'явився такий гігант, як Майданецьке на майже двохсот гектарах. Ще за століття найбільше з відомих трипільських поселень Тальянки на дві з половиною тисячі житлових, господарських і культових споруд, що займало площу зо триста п'ятдесят гектарів. Безпрецедентно не лише для тогочасної Європи, на переважній частині якої ще тривала доба мезоліту, а й у порівнянні з Месопотамією, де саме відбувалося становлення перших протоміст. З виходом близько три тисячі п'ятисотого року до нашої ери до Случа і Горині, трипільці практично завершили свою територіальну експансію, освоївшись на площі зо триста п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів, де проживала сотня, можливо, дві тисячі людності. Наступні кілька століть стали періодом їх вищих досягнень у землеробстві, ліпній кераміці, часом зародження ремісництва у вигляді майстерень для випалу гончарних виробів, спеціалізованих центрів переробки кременю і першого досвіду роботи з міддю. Утім, за браком належного рівня торговельних зв'язків з Карпатами і Балканами, мідь серед трипільців особливого поширення не набула, на відміну від нащадків свого часу витіснених ними автохтонів Побужжя, що у степах Приазов'я разом з місцевою людністю сформували середньостогівську племінну спільноту скотарів і землеробів, які вже не одне століття активно освоювали західне Надчорномор'я аж по низів'я Дунаю. Екстенсивне за стратегією і натуральне за своєю сутністю господарювання трипільців, замкнуте на рівні родин, стало на заваді і подальшому процесу урбанізації. Через відсутність соціальної чи професійної спеціалізації навіть гігантські селища у межиріччі Бугу і Дніпра в протоміста так і не перетворилися. Їх традиційно для дунайських культур спалювали, щоб за якийсь десяток кілометрів звести нові. Величезні простори придатної для обробітку землі не спонукали трипільців до переходу на якісно новий щабель економічної діяльності, як то практично в той же час відбулося в Месопотамії, де інтенсифікація землеробства в складних природних умовах стала рушійною силою цивілізаційних процесів.
Це далося взнаки близько три тисячі сотого року до нашої ери, коли Європу охопило найтриваліше з часів льодовикового періоду похолодання. Пилові бурі, зневоднення ґрунту та наступ з півдня степів унеможливили традиційне для трипільців перелогове землеробство. На рубежі четвертого і третього тисячоліть вони почали своє чергове і, як виявилося, останнє розширення. Кількома хвилями колонізували невелику рівнину на лівобережжі Дніпра і досягли гирла Десни. Через брак придатних для землеробства угідь зробили більший акцент на скотарстві та за існуючої технологічної оснащеності і екстенсивної форми господарювання перспектив для розвитку не виявилося. Ситуацію ускладнював брак людності і примітивний товарообмін, як і раніше фактично замкнутий на локальні племінні спільноти. Це спричинило докорінну трансформацію усього матеріального комплексу трипільської культури. На зміну великим поселенням прийшли малі, щільні і укріплені, подекуди ровами, палісадами і мурами з каміння, в яких поряд з традиційними будинками все частіше стали з'являтися землянки. Спростилася глиняна скульптура і кераміка. До цього часу відносять появу у трипільців невеликої кількості бронзових виробів, очевидно імпортованих, і їх перші поховання у землі, геть відсутні доти, а між Карпатами і Дністром і зовсім незнані протягом усього часу існування культури кукутень. Так і не подолавши моногалузевість і зазнавши невдачі у спробі перейти до комплексного господарювання, трипільська ойкумена почала втрачати спільність рис культури, побуту і економіки. Першим під вплив скотарів зі степу відійшло Дніпробузьке межиріччя, за ним низів'я Дністра. На півночі, в районі сучасного Києва, виокремилася Софійська племінна спільнота з власним центром металообробки і характерними для неї мідними сокирами, кам'яними молотами, бурштиновими прикрасами і широкогорлим посудом, в яких вгадується вплив культур Балтійського узбережжя. Крім традиційного наддністровського району видобутку і обробки кременю, великі його поклади почали освоюватись на Волині, де все міцніші позиції стала набувати культура кулястих амфор, що прийшла від Вісли, і до дві тисячі восьмисотого року до нашої ери сягнула верхів'їв Бугу і середньої течії Дністра. Десь у цей час трипільці традиційно спалили останні зі своїх поселень гігантів і розчинились у конгломераті навколишніх переважно скотарських племен ямної культури, які виявилися краще адаптованими до нових природних умов, належно соціально організованими, мобільними і озброєними.
Значна частина ямників і їх наступників взяла участь у формуванні індоєвропейських спільнот Азії і Європи. А в кінці другого тисячоліття до нашої ери, мігрувавши Дунайським коридором на Балкани, у відомій з єгипетських джерел навалі народів моря на східне Середземномор'я. Десь саме у цей час, на рубежі доби бронзи і раннього заліза, коли з черговою зміною клімату лісостеп повернув колись втрачені регіони, по обох берегах Дніпра відродилося землеробство, причому у його розвиненій орній формі. А у степовій причорноморській смузі воно поступово зійшло на нівець. Це призвело до виникнення близько дев'ятого століття до нашої ери кочівництва, нового етапу розвитку скотарської економіки. Позбавлені потенції для внутрішнього розвитку через однобічність господарського укладу, спільноти степовиків-номадів виживали, спрямовуючи інтереси назовні, що створювало загрозу для осілих племен. Та попри це землеробство, привнесене на територію сучасної України кукутенцями-трипільцями, вже ніколи не втрачало свій пріоритет у лісостеповій смузі, де за сусідства з войовничими кімерійцями і скіфами відбулося послідовне чергування культур, з якими пов'язують формування протослав'янського етносу.